Сініат. Аксесуари. Дізнайся більше. В нашому портфоліо ми маємо понад вісімдесят монтажних аксесуарів, які призначені для використання у чотирьох тисячах гіпсокартонних систем. Усі вони протестовані та підходять для встановлення в приватних житлових будинках та комерційних спорудах. Аксесуари Сініат можна розділити на п'ять груп: аксесуари для облицювання стін, підвісних стель, перегородок, несучих конструкцій, спеціальних систем. Ми гарантуємо найвищу якість. Як це працює? Оригінальна продукція Сініат має фірмовий знак, який легко розпізнати. Ми відзначаємо, що усі аксесуари виготовлені з першокласного листового металу. Уся наша продукція пройшла випробування на вогнестійкість, стійкість до навантажень та звукоізоляцію в Інституті будівельних технологій. Детальну інформацію про кожен аксесуар можна знайти на нашому сайті. Наші аксесуари доступні в трьох категоріях антикорозійних властивостей. Аксесуари в класі С з цинковим покриттям сто використовуються в житлових приміщеннях з помірною вологою. Аксесуари з класом С три з цинковим покриттям двісті сімдесят п'ять застосовуються в приміщеннях з високою вологістю, наприклад, басейни та сауни. Продукція з класом С п'ять з покриттям цинку від двохсот сімдесяти п'яти і двостороннім додатковим фарбуванням використовуються на зовнішніх спорудах та у приміщеннях з екстремальною та довгостроковою вологістю. На зовнішніх фасадах житлових будинків особливо рекомендуємо сертифіковану продукцію від Сініат, призначену для монтажу підвісних стель і мансард. Особливу увагу надаємо інноваційному підвісу Сініат В П шістдесят, який сумісний з профілями С Д шістдесят, а також дворівневий з'єднувач Сініат Л К шістдесят і поздовжений з'єднувач Сініат Л В шістдесят, які також застосовуються з профілем С Д шістдесят, наприклад, в дворівневих перехресних стельових системах. Для монтажу стель в громадських будівлях, таких як офіси, ми особливо рекомендуємо підвіс В О шістдесят з подовжньою спицею. У нашому портфоліо також є елемент для кріплення Е С шістдесят, який широко використовується в підвісних стелях та стінах, у тому числі з високими показниками вогнестійкості. Щоб дізнатися більше про усі продукти і системи Сініат, заходьте на наш сайт. Там же ви знайдете контакти для зв'язку з нашими менеджерами. Якщо у вас є запитання, то пишіть їх у коментарях під відео і купуйте лише правильні будівельні матеріали.